А я ще раз хочу нагадати, що в нас є класна машинка для дому, потужна, це восьмиватка. А, ну, я вам скажу, в середньому потужність машинок це п'ять ват, висока потужність вісім-десять до десяти. Ось. Якщо це там машинка дротяна, вона може там п'ятнадцять, але там, тут питання, чи потрібна така потужність, тому що навіть професійний інструмент, який на поток розрахований, так, для там професіоналів, ну там теж не роблять машинки суперпотужні. Тобто тут же ж це не, ну, не завжди впливає на якість роботи. На якість роботи комплексно впливає, наприклад, хороший двигун раз, по-друге, хороша заточка, якісний матеріал лес і так далі. Переходимо до цієї моделі. Це в нас прозорий такий корпус. Зручно, що тут видно дуже добре різні деталі такі. Значить, дисплей інформаційний. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, плюс тут є два датчики. Датчик, що працює від мережі, датчик, що потрібно підлити мастило. Регулювання положення ножа є. Тут все можна роздивитись, цікавий пристрій. Навіть просто цікаво дивитись, що всередині, які деталі. Для любителів зеленого кольору, до речі, тому що тут в комплекті ще насадки також, бачите, в такому ж кольорі. три, шість, дев'ять, дванадцять. Мастило щітка є, кабель ю ес бі достатньо довгий є. Комбіноване живлення, тобто якщо пристрій розрядився в нуль, ви можете під'єднати мережу і працювати далі. Тобто одразу на повну потужність пристрій буде працювати. Класний, зручний, хороша якість, нас ось замовляли недавно, хороші відгуки, тому і вам рекомендую. До речі, на знижці цей пристрій, тобто ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Був трішечки дорожча машинка була, ось тому є знижка, скористайтеся. Залишилось дуже мало таких для дому, ось це буде супер. От якраз хто шукає для дому. Час роботи акумулятора двісті хвилин. Час зарядки три години. Може працювати від мережі, тому для дому ось така машинка буде супер, вам і вистачить з головою для всіх типів волосся і для складних завдань.